Я всіх вітаю. Сьогодні, друзі, ми з вами будемо говорити про знакову подію для всіх українців в Польщі, тому як там буде відкрито перший стаціонарний пункт для виготовлення українських, а також закордонних паспортів для українців. Тож раджу дивитись це відео до кінця. Також не забуваємо ставити цьому відео лайки, щоб його бачило більше людей. Ну і можете вислати його своїм друзям та знайомим там у Viber, в Telegram, в WhatsApp, в Messenger. Кому як подобається. Отже, в Польщі було оголошено про відкриття першої філії державного підприємства «Документ», про яке я постійно говорю на стрімах. І воно буде відкрито у місті Варшава. Нагадаю, що до цього по Варшаві працювали мобільні пункти, такі собі автобуси, де також можна було сфотографуватися і подати заявку на отримання українського паспорта у вигляді ай ді-картки або ж закордонного біометричного паспорта. Отже, а тепер там буде відкрито філія, це буде перша філія. І надалі, я думаю, що будуть такі офіси відкриватися і в інших містах Польщі, бо той, хто зараз е, знаходиться саме в цій країні, знає, наскільки тяжко, а можна навіть сказати і неможливо, подати документи на український або закордонний паспорт, бо багато хто з українців, коли тікав від війни, виїхав або взагалі без паспорта, або без закордонного паспорта, або в дітей зараз паспорти позакінчувались, або ж мають позакінчуватись і так далі, і так далі. Отже, перше іноземне відділення паспортного сервісу Д П «Документ» буде розташований в одній з будівель Варшавського торговельно-розважального комплексу Blue City. Такий знаходиться на Єрусалимській алеї сто сімдесят дев'ять. Для цього в офісному е, приміщенні центру Blue, Blue Office було орендовано приміщення площею шістсот квадратних метрів, що дозволить організувати роботу паспортного столу за тим самим принципом, що і в Україні. Там буде великий простір для очікування, тобто не треба буде стояти в цих душних довгих чергах. Також буде окремо зроблена фотозона для такої собі певної реклами, а також буде багато віконець, тобто вони одночасно зможуть обслуговувати багато клієнтів. Про точну кількість зараз, на жаль, нам з вами не говорять. <clears throat> Отже, і після того, як там буде відкрито цей центр, а орієнтовно його мають відкрити до кінця серпня, всі українці зможуть виготовляти собі українські закордонні паспорти, не відвідуючи польські консульства. Бо хто пробував зареєструватися на електронну чергу в консульство, знає, що це є практично неможливо. Зараз, до речі, також у Варшаві на цій же, на парковці цієї ж, на парковці цього ж Blue Sky, цього торговельно-розважального центру, також щоденно з десятої до дев'ятнадцятої в будні дні стоять автобуси, мобільні пункти їх ще називають, де також можна подати заявки на отримання закордонного та українського паспорта. Для цього попередньо потрібно зареєструватися в електронній черзі. І також повідомляється, що після того, як запрацює вже стаціонарний пункт, ці автобуси також і надалі будуть працювати. Для того, щоб можна було обробити якомога більшу кількість заявок. І я думаю, це буде відбуватись до того моменту, поки буде великий наплив і великий ажіотаж на виготовлення паспортів. Бо ми розуміємо, якщо зараз, наприклад, там хоче мільйон людей зробити паспорт собі, то через рік це вже може бути сто тисяч, умовно, так? Тобто, прошу до цифр не придиратися. Отже, це, як на мене, є дуже хороша новина, бо багато хто з вас зіштовхнувся з проблемою, коли немає вільних дат, їх немає на півроку, на рік вперед в різних консульствах, і ви не знаєте, що робити. Багато хто з людей їхав в Україну, щоб зробити паспорт. В Україні ці паспорти також робляться там місяць, півтора, два, і ви втрачаєте тимчасовий захист. Отже, якщо ви планували їхати в Україну задля паспорта, то просто цього не робіть, почекайте як мінімум до кінця серпня і краще просто поїдьте в Варшаву. Перед тим також попередньо зареєструєтеся. Посилання я зараз знайду на реєстрацію в Д П «Документ», в електронну чергу і просто там відслідковуйте дати. Отже, друзі, маємо сьогодні такі хороші знакові новини. Надіємося, що найближчим часом і по всій іншій території Польщі будуть відкриті дані філії даного підприємства і ні в кого не буде жодних проблем з документами. Друзі, дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Буду вдячний вам за лайки, за репости, за підписку на канал. Ви знаєте, за що я вам буду дякувати. Всім бажаю гарного дня і до нових зустрічей!